В редакцію я не буду, я написав там у газеті, всі почитають, якщо дійде до вас газета, бо я бачу, що газети взагалі немає. Розібрали всі, номер вийшов чудесний.
Василь Васильович, зате як малював.
Навіть мені подарували лише один, Фадєєву передавати нічого.
Чого? Я два дав.
А?
Два дав.
Добре.
Ну, через 10 років напився.
Ну, по-перше, хотів би сказати, що, звичайно, день сьогодні символічний, дата символічна. І в зв'язку з тим, що все-таки газета народилася 23 лютого, і сьогодні якраз ми святкуємо її 80-річний ювілей. Звичайно, що вартові чоловіки стояли на варті нашої держави. А я так впевнено кажу, що наші чоловіки-журналісти стоять на варті слова сьогодні. Так що я би хотів би привітати всіх наших мужчин, ну, напевно, і дівчат, бо вони наші тили добрі, з святом, побажати всього-всього найкращого. І в зв'язку з тим, що трошечки у нас не вийшло, щоб не приїхав Віктор Михайлович Бойко, у його була безпосередня необхідність приїхати, але він захворів. Мені випала нагода і довірили таку місію, як передати привітання від Національної спілки журналістів України колективу редакції райгазети «Перемога» за всебічне об'єктивне висвітлення подій сьогодення, високий професіоналізм працівників, вагомий внесок у розвиток інформаційного простору регіону та в зв'язку з 80-річчям заснування видання. І ще одна місія мені випала приємна від наших редакторів-ветеранів вручити вам, Іване Григоровичу, вашій редакції пам'ятну адресу з ювілеєм. Я, дозвольте, зачитаю, якщо можна. Трошки затримую ваш час. Старались, Бог бачив, як писали. Шановні друзі, колеги, щиросердно вітаємо вас із восьмиліттям від дня народження часопису «Перемога». Високопрофесійний рівень публікацій, різноманітність тематики, врахування потреб читачів – складові успіху газети. В роки перебудови, розбудови української державності ви виявили велику мудрість і силу, не зачерствіли душею, не знецінили такі вічні поняття, як порядність, правда, чесність і совість. Газета справді стала народною трибуною, літописцем минулого і сьогодення, шанованою і читаною в тисячах осель. Знайшла своє гідне місце у газетному калейдоскопі області та й України.
Неоціненним є ваш вклад у поглиблення демократичних процесів, сприяння реалізації державної політики на шляху створення правового громадянського відкритого суспільства. Газета по-новому з державницьких позицій висвітлює питання економічного, соціального розвитку регіону, підтримки підприємців у незбагненно бурхливому потоці проблем знаходить місце і для умілого обговорення тем, пов'язаних із збереженням освітніх і культурних цінностей, вихованням високоморальної і духовно багатої особистості. Ми горді з того, що в свій час і наші знання та досвід прислужилися для творчого зростання колективу. Тож, засвідчуючи свою повагу, висловлюємо щиру вдячність усім за багаторічну плідну співпрацю, за розуміння, за те, що не цурались так званої чорнової роботи, разом дбали про власне творче обличчя, піднесення авторитету газети. Підбиваючи своєрідний підсумок 80-річної діяльності районного друкованого органу, разом з численними шанувальниками поділяємо радість значного ювілею. Але, як сказав класик, ювілей – то короткочасний ремонт у дорозі. Постояв, оглянувся і крокуй далі. Нехай же твердими і упевненими будуть ваші кроки на шляху до майбутніх ювілеїв. І щоб таких свят у вас було ще багато-пребагато. І нехай щастить вам у сміливих журналістських задумах та творчих злетах, належно поціновується ваша жертовна праця на благо відродження України, щедрих спонсорів, небайдужих засновників і, найголовніше, вдячних читачів вам, дорогі побратими. З повагою, колишні редактори газети «Перемога», ваш слуга Василь Вовчанецький, Олександр Козир та Юрій Фадєєв.
Вистояли гідно, достойно. Можна я не скажу? Ще згадаю таке ковісне.
Вам можна, мені.
Ковісне. Слухайте, що. Пам'ятаєте, коли вели, поки газета не вийде, ніхто додому не йде. До півночі ми її довбали. Поки не до три підписи. А ви рядом жили, де зараз ось Котов Віктор Дмитрович.
Ну я
Це квартира була, я докажу. Ага. Василь Васильович на протяженні дня збігав туди разів скільки і сидить достойно до 12. А ми ж ні. Що робимо? Він побіг у типографію, поніс там щось газету, ми в двері додому. На другий день приходимо, що це таке, що за дисципліна? Як це можна піти додому і не сказати прощай? До свидання, редактору, не те. Ну ви вибачайте, ви ж тоді були такі.
Спасибо, що ви згадали. Ми, до речі, ми всі тоді такі були, набагато молодші, на 30 років і так далі. Так що всього було в нашій праці, в нашій роботі. Їздили, як ви казали, розказували, і косили, і пололи грядки, і здавали норми ГТО.
А здавали норми, спортивні норми. Я його хотів перегнати, же ж, був не такий. Не дався. Каже, та як ви могли редактора перегнати? А в мене була цель перегнати. Ну і молодець був, боєць.
Да. Я зараз пригадую, кажу, Олександр Васильович, господи, як у нас було, яке було щасливе тоді, приємна робота, щасливе життя. Чому? У нас ми сиділи у такому, ну я не знаю, як його назвати, хібара, не хібара, приміщення, зате тепле.
Зате тепло.
Але ситуація була така, що колись наша бухгалтер Тетяна Іванівна сидить, а потім прибігає до мене Василь Васильович, каже, що робить? У мене стіни немає. Я кажу, як нема стіни? Каже, вся стіна вивалилася. Ну що ви думаєте, що робить, куди що? До мене хлопці заходять усі, значить, знаєте що, давайте ми зробимо по-другому. Давайте ми самі вийдемо на суботник, організуємо і відродимо ту стінку. Коротше, стінка, мабуть, десь 3 чи там 2,5 на 5. Ми її всю поставили в суботу самостійно, нікого не просили. Чому поставили? То, що був дружний колектив. Ну, я де не працював, я таких людей, як кажуть, не зустрічав. Я вдячний дуже, що я попрацював у Краснопіллі майже 5 років і завжди згадую добрим словом. Спасибі вам.
При вас було, як ми малювали. Я розкажу, як це. Ну, хто не був редактор, ви знаєте, цензура ж в райкомі була дуже. Все, кожен вихід газети. Це зараз у нас нема коректора взагалі в штаті. Ну, якось читаємо.
То не
Я розкажу зараз про
цензура, то називалось партійне керівництво преси. Що вибачайте.
Да. Ну як би воно там не було, випускали сторінку «Атеїст» проти віруючих. Зараз ми благовіст за віруючих. Та тоді що-то держава не дружила з тим, з церквою. Вважала опіум для народу. І написали, що сторінку випустили, це ж треба до такого додуматися, вже у друк пішла, прискіпились до, як там, в якому селі зареєстровано 52 віруючі. Це вам вже секретар не казав, ви ближче знаєте, як це, у нас на обліку віруючі, що це виходить, що ми їх переслідуємо. Порезали весь тираж. Це ж представте, убитки, які де що, а вже півтиража ж відпечатали, там уже поправки внесли якісь, я не знаю. А як ви говорили, що тут? Замалювати же фломастерами. Ну це представте, половина тиража, тоді тираж був 10 400 чи 11. Ага. Пів тиража ми малювали сім'ями, там вже був сімейний подряд у нас впроваджений ще раніше, чим ото його тоді вже офіційно запровадили.
Іван Григорович, я не переживав не за те,
Ну, ми не оставили цю роботу, там вже не знали, кого підключати, як малювати. І ще ж дали команду, я не знаю, з яких тих міркувань, на села відправити оце. Вроді там не так страшно.
Чого? Оце щось непонятне мені було.
Я переживав.
Всі що поправили, тут уже ж одрукували, хай на Краснопілля йде, а те туди.
Я дуже переживав за те, що не те, що ми там сіли, там малювали, за те, що нам хватить фломастеру.
А таке було, так що у нас там.
Все, спасибі.